З нуль гривень дійдемо на перепродажах.
Як я займаюсь перекупством.
За допомогою перепродажу.
Перепродаж. Перепродаж.
Стоп, а я теж так хочу. Якраз з того моменту пройшло дуже багато часу, то чому б не спробувати і не перевірити, чи працює це зараз? Дуже цікаве питання. Ну, в такому випадку я розпочну рубрику, де я стану перекупом і спробую купити якийсь айфон дешевше та перепродати його дорожче з початковим бюджетом в тисячу гривень. А ціль буде дійти таким чином до айфона п'ятнадцятого, але якщо реалістично, то скоріш за все до одинадцятого або дванадцятого. І щоб це все не пропустити, раджу підписатися. Ну, а для чого ще підписуються? Ну, а реально, для чого ще люди підписуються?
Того ж дня я відразу й розпочав, а розпочав просто з того, що гортав стрічку O L X і шукав цікаві оголошення, і таки знайшов та почав відписувати. Перший продали, другий ігнор, третій ігнор, і вже на четвертий, не повірите, також ігнор.
Не дуже були люди активні, якщо чесно, бо особисто я відповідаю в перших п'ять хвилин від того, як мені відписали, а вони там двадцять три. Стоп, що це? О, повідомлення.
Писав я Артему щодо айфона сім Plus на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Доброго дня. Не працює взагалі чи тільки Touch ай ді? Перестригировать. А є ще якісь дефекти, що по камерам нормально, ні? Да. п'ятсот? І знову ігнор, так само як і десять оголошень тому, а потім вони просто закінчилися, як і мій перший день. Другого дня я також дивився O L X, але такого нічого і не знайшов. Але вже через чотири години я зайшов в чат міста і побачив його. айфон сім на тридцять два гігабайта більш-менш в ідеальному стані, і я ж відразу відписав.
Привіт, ще актуально? Привіт, так, тільки п'ятсот п'ятдесят. Може все-таки п'ятсот? Ні, я й так скинув. Ну давай, де можемо зустрітися? Давай сьогодні о п'ятнадцятій на... Окей, давай.
Я трохи почекав, швидко одягнувся та пішов на зустріч.
В принципі, ось зараз іду з айфоном, зараз огляну його, можливо візьму, можливо ні, побачу.
Сам процес, як я купував, я не зняв, тому що було дуже фізично незручно.
В принципі, що, купив я цей айфон, що він в ідеалі, тільки просто от, е, трохи розбитий, якщо видно. Е, ну, а так він ну, в цілому нормальний, класний, все працює, Bluetooth працює, е, без iCloud, трохи оце побитий. І то, що я казав раніше, або не казав, не пам'ятаю, Touch ай ді, на жаль, не працює. В принципі, це не дуже то і критично, сама кнопка працює, а там може щось підшимання, може хто знає як. Я його забрав, і так як це було спонтанним рішенням його купити, в мене було три варіанти, що з ним робити. Перший – зремонтувати його та продати дорожче, другий – продати по запчастинам, і третій – продати все як є.
Десь хвилин тридцять я думав та аналізував, що мені з ним робити, і вирішив, так як він в мене був перший та треба було міняти дисплей плюс ще кнопку, а це виходило довго по часу, і профіт був би такий самий, тож я вирішив продати його як є, або якщо будуть кому потрібні запчастини, то буду продавати по запчастинам. Я його сфоткав, Написав опис та виклав на O L X. І ввечері того ж дня мені відписали.
Хочу купити, відпишіть тут.
Але писали не тільки скамери, але й просто звичайні нормальні люди. Альоша, O L X доставкою відправиш? Добрий вечір, так, можу. Тільки вже завтра, бо пошта зачинена. І ось цей самий покупець, думав я до тринадцятої нуль нуль, бо коли я йому відписав, він чомусь відмовився. Хто зна чому. Клієнт два. За тисячу отдадите? Доброго вечора, ну давайте. На нову пошту накладним платежем, місце. І тут мені не дуже це сподобалося, так як в разі відмови від пошти мені б довелося за неї платити, і ще й в дві сторони, тому я його почав морозити. І не дарма, адже мені написав ще один Богдан.
В наявності?
Поки що так, є може торг, ну за тисячу п'ятдесят віддам.
Та давайте за тисячу O L X доставка, Нова пошта.
Ну окей, але може Укр?
Та мені швидше треба.
Все ж таки я погодився на нову, і якщо чесно, спочатку було трохи лячно відправляти, адже я побоювався, що він відмовиться і мені прийдеться платити за доставку. Також він попросив деякі перевірки, я йому їх скинув і домовилися, так як це був вечір і пошти вже не працювали, що завтра я йому відправлю. Зараз у нас починається, зараз у нас починається дощик, а я впакував айфон і йду на нову пошту відправляти його. Він вчора в мене замовив, в принципі, і зараз іду відправляти. І вона вже упакована, все гарно, там, ну, більш-менш гарно. Там упакована в коробку, єлі-єлі знайшов. Зараз відправляю, а йому вже залишається з його боку забрати і все. Ну і мені надсилаються гроші. Відправив я йому айфон та став чекати. І ось коли він нарешті приїхав, я вже щасливий відписав, що товар на місці та можете забирати. Але він написав, що він на роботі та не зможе забрати. І тут я трохи почав хвилюватися. А ще більше почав, коли він її не забрав і ввечері, але написав, що забере двадцять першого двадцять другого числа. І от запитується, а для чого була ця швидкість? Але нехай. І мені довелося як хатіку чекати аж до двадцять першого числа. І двадцять першого я йому відписав. День добрий, так і так, що тут таке? Айфон ще на пошті, краще поспішіть. І він написав, що забере десь під вечір, і нервово попиваючи чай, я зачекав ще декілька годин, поки настане вечір. І тут він пише.
Забрав з пошти, але він розряджений, і я не став чекати і перевіряти, і забрав його.
І я просто не вірив. Нарешті він його забрав. Капець, на доставку пішло скільки? Сім днів. Як так? Ну, чого так? Потім він прийшов додому, перевірив і написав, що все окей, і я був цьому дуже радий. А це означає, що це плюс чотириста двадцять п'ять гривень або десять доларів та тридцять центів до загального банку. І тепер мій бюджет складає тисячу чотириста двадцять п'ять гривень. В принципі, дивлячись на ціни зараз та ще трохи більш зрозумівши ринок, відремонтувавши його, можливо, я його і продав би дорожче. Але так як це був тільки перший раз, думаю, нормально. Тим паче все було на пасиві. Ну, окрім того, що я там ходив на пошту. Тим паче я впевнився, що цей вид заробітку дійсно працює. А це більш-менш головне. А з вами був той, ну, той самий перекуп з екрана. Побачимось, напевно.